Передаємо їх на різні підрозділи. По суті, це FPV-дрони власної збірки з доволі таки хорошою собівартістю, тому що за таких умов 200 FPV-дронів вартують 2 мільйони 200 тисяч гривень. Зазначу, що FPV-дрони 7, 8, 10 дюймові, а також FPV-дрони з подвійною камерою, з тепловізійною камерою є для нас пріоритетними. З початку року ми передали їх вже понад 6700 штук і плануємо ще до кінця року кілька передач обов'язково зробити. Паралельно працюємо по безпілотних літальних апаратах, це гексакоптери, це літачки, це шуліки, це шарки, це косари, корсари, це квадрокоптери типу Мавіка, Аутел, Матрас 30, Матрас 300, ну і це, звичайно ж, Аутели четверті. Абсолютна більшість коптерів, які ми передаємо, вони з тепловізією, для того, щоб можна було працювати цілодобово. На сьогодні вже більше 610 штук ми їх передали. Третій такий серйозний пріоритет для нас – це засоби РЕБ і РЕР, понад 170 одиниць різної модифікації, автомобільні, стаціонарні, мобільні, для похідних груп і так далі, теж ми безпосередньо передали. Ну і продовжуємо далі працювати. Крайня сесія в цьому році, знову ж таки, виділяємо 32 мільйони гривень на підтримку сил оборони через різні механізми, спосіб. І на 2025 рік закладаємо теж чималий ресурс, щоб одразу з початку року можна було би купувати FPV-шки, РЕБ, РЕР, БПЛА і далі підтримувати сили оборони. Тож працюємо далі.